І всім хай, з вами, як завжди, я Лайт. І ми сьогодні продовжуємо грати в дропер. Зі мною сьогодні
Мастер Чон.
І містер Друг. Спойлер! В наступній серії він буде говорити. І в нас рівень Маріо. А!
Hello, Mario.
Я вже чотири рази за кадром проходив. Я зараз пройду скоренько.
Ото було не чесно.
Що, я проходив просто чотири.
Ну, а на що було проходити?
Я вже то проходив, то його.
Нашого
Тоже проходив. Я вже... Ніц не видно, якраз ми скачемо. То треба в один блок один пролетіти. В самий кутик то його. Зеленої штукенції там. Майже.
Я майже попав в воду, але мені урон заряд.
Є, я попав!
Так.
Попав. Счётчик номер 5.
А що, друг теж?
Телепорт. Хто?
А це на що?
<laughs> На другий раз так не буду. Ой, заглючило. Веселковий!
Тут і той, як він? Райдужний кіт.
Та, тут дуже тяжко грати.
Ні, я цю гру грав колись. Я її часто.
Ото його рівень був на аватарці то його першої частини.
О, опана, опана. Так, давай.
Я так і проходив. А. Я з вами пройду.
Пегнути до містера друга.
А ти не можеш пройти? Я вже тут.
Я мушу тобі наказати. Він мене ну, бляха. Так.
О!
Бляха.
Я його скинув майже.
А що, туди до стрібного не здох?
Я вже на райдужному коті. О, тут якийсь покемон. А як далі? Я точно здохну там.
Стрібний шлях.
Я не знаю, як далі проходити. Тут не можна далі, щоб впасти і не вмерти.
Бах.
Гепнувся з висоти. Ні! Треба поняти, де вода є.
Чекай за ще. Ну що?
Добре, я тебе не буду більше скидати.
Ти там. Знайшов воду.
Найшов?
Тепехну. Я знайшов, де вода, тепер.
А я вже вмер.
І на що то було робити?
Я думав, містер Друг лишиться.
Ти думав. Ліпше старатися не розраховувати треба тільки на себе було. Так, що ти мене по хпшці має за реген?
Так. Треба буде якось мені зараз впасти на низ і вижити, бо по-інакшому я не хочу. І так, получається. Так, я впав на той бол якийсь, треба буде тепер воду знайти. А ви. Мастер Чонг, а де вода? Не підскажеш мені? Ні? Тут?
Туди, де я стрибаю, коротше, треба на бік.
А.
На бік, на бік. А, бока не хватило, тепер. Тепер. Та.
<laughs> Я знов туди впав, як завжди, бо я завжди розраховую на містера Друга.
А? Я тобі що завжди говорю, не розраховую.
Ніколи ти мені ніц такого не говорив, бо я тебе не чув і в мене одне сердечко.
І на там.
ТП до мене. Добре, тепехаю. Вже Лайтон ТП до друга. О, він дійшов до того місця, телепорт. Ай! Вже ти тут. Тільки не зіштовхувати, містер Друг. Як зіштовхнеш, кікну тебе.
На бік, на бік.
Містер Друг, будь там!
Yes!
Ти прийшов?
Так.
Ай! Де вода? Чекай, я хочу подивитися.
Я.
Я хочу подивитися, де вода. А де? А во!
А не вона.
А во вода. Я перший. Ай, грушка. А, місто! Я знаю, де вода. Треба в самий кінець будинків йти. Прям посередині.
Я майже попав. У мене пролагує ще.
Так що?
То легенька карта того.
Знову трішки було 4.
Нащо? Я вже пройшов.
Та?
Та.
Тепер.
Пехаю. Летимо, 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 летимо. А, я.
Тепер є.
Що тут таке? А, тут. Чекай, тут піщане.
О, чисто, хто дивиться одного ютубера, згадає, що це за місцевість, на що це дуже схоже.
На що?
Істині. Ну ти не поймеш, навіть є відсилка на то. Вон там такі великі кактуси.
Домер?
Це який там? Оп, знайшов воду.
Я знаю теж, де вода. Я майже. Я знаю, як летіти треба навіть.
Ось ти до того поприходив, не цікаво, вже все знаєш.
Чуєш? Один раз тільки пройшов.
Що? Один. А ти запам'ятав?
Один.
Ну, один.
Ні, отут я не пам'ятаю, де є вода, але я пам'ятаю, які рівні приблизно бувають.
Я знаю, де вода.
Я її що не побачив. Ну, один блок.
Ого, я вижив.
Пройшов! Я пройшов, я пройшов.
Так. Розбіжався.
Тут маленький паркурчик треба пройти, без нього не можна. Де?
Погнав.
Я не можу пройти. Ух ти.
Yes.
А я то бачив.
Ну, це ж не бачу.
Моби. Та те, що ми бачили за кадром. То теж тяжко тут пройти.
Понял.
Навіть не знаю, де вода.
Я поняв, де вода. Я знаю.
Я теж знаю, всередині, всередині. Я навіть знаю, де скакати, треба під самий край.
Якось там, коротше, бахнувся і мене шерсть поміняла.
Там той во, але там в самому краї є ці во скло. Так що треба буде не з самого краю. Потім летіти.
Так. Летимо! Майже попав, мені один блок остався. Які тут прикольні зомбі, овечки. Всі майже.
Ні, я Вижу.
Вижив?
Тепер на барашка.
На барашка, понятно.
Ладно.
Ті от два рівні я перший пройшов. Ні, от перед тим во. Два. Перший.
Тепер потрібно.
Нагадую, то фінальна частина дроперу.
Так. Та ти ж
Ти мене штовхав.
Ти мене штовхав, я тебе випадково вдарив.
Та ж! Хто мене штовхав? Треба перелетіти туди.
Десь Цікаво.
Треба через верхню рожеву штукенцію перелетіти. Коротше, я. Ні, тут не можна щитерити, певно. Хіба що багом.
Можна. Окей.
А на що? Скакати треба.
На курятина.
А, на курятину. Значить, я попробую зараз щитерити трошки.
Я?
А! На свиню стрибнув. А то треба було на курятина. Вижив одне хп! Так далі на зомбі, як я поняв. На руку зомбі. Та ж, ну нащо?
Що, я тебе не бив?
Ну, він завжди всіх. То тепер то ти. Нащо ви мене штовхаєте?
Ну, бо так треба.
Чуєш, так треба.
Ну так треба?
А як я кікну, то так само треба буде.
Ні.
Та.
Я знайшов так взагалі то спосіб чотири. А тут я не пам'ятаю.
Але ти мене штовхав.
Один раз, що там один?
Hello!
Іди сюди, мадам, я тобі ще шльопаю.
<laughs> Не. Не гудель.
Да?
Тільки куди мені скакати далі?
Хто просто вижив?
Так. Тут, певно.
Тепер до мене.
Так. Телепорт хто?
Стій тут, і я йду, коротше, на розвідку. Так. Стій тут, я йду на розвідку.
Угу. Іди.
Біжу.
Так.
Вижив, що? Вижив.
Вижив?
Так.
А ну я тепер попробую. І я теж! І дропер. Дуже маленька та частина. Тут саме найлегші, певно. Тут саме найменша частина тут во. Десь.
Не знаю, як на мене саме була саме перша.
Дивіться, тиво відео, воно буде тривати десь до 20, навіть, певно, до 15.
Десь є такий дуже популярний ютубер Ложка. А в нього іноді серії всього по 17, по 15 хвилин. І просто
Та, але одне в нас по 24, чи скільки там було, а тепер вже по менше 15.
І ми не мега спідранери.
О, я знаю, як скакати. Тут вроді би мало води має бути.
О! Я знайшов, як читер.
А я читерю вже.
Ну, читер.
Дострибнув.
100 тисяч.
Так, треба спуститися. Ой, на той його ендерстержень.
Паркур, паркур. Нове движення, самовыражение.
Таково. Я на стержні.
Стоїш? А він вертикально чи горизонтально?
А я забувся, як вертикально і горизонтально говориться.
Горизонтально ти будеш дупою прям.
<laughs> Значить, не знаю, який варіант. А де вода?
<laughs> Вона тут є, я його стукнув.
Не
Розбіжавши.
Не фартануло.
получилося.
О, вона. Ще ближче.
Містер Друг тим боком.
Тепер.
А ну я так само попробую. Тут навіть перил нема.
Куди тепер? Ах. Ендерстержень.
Так. А ти так само читериш. Я знаю, де вода, блін. Я зараз туди доберусь.
Ух.
Треба таково попасти мені, бо там є вода з островом. А точніше, острів з водою, який я перелетів, і що воно здох. Тепер ендермену. І нога, і рука. Таш. Таш. Таш.
Везіння пустися.
Ой, бах. От саме найтяжчий рівень. Ми тут багато в тому відео. Найтяжчий.
Який тому відео не тяжче.
Ми дуже багато тут застерігаємо. Бах.
Що?
Я прийшов тут все, я прийшов тут все своїми ніжками.
Все. Все. Game complete, thank you. Thank you, що? Game
Дякую за таку гру.
Дякую, що пройшли, вроді би.
Так, якось. Бля, ти бачив? Я чисто просто ніжками, ніжками.
А я навіть не бачив, що там робили.
Ти не бачив? А я прийшов якраз до моменту там, де тебе.
І всім пока-пока. Ага. Правильно, як друг говорить. Всім удачі, всім пока-пока. Треба так і вернути тут.
Пока.
Тут во.
Так, чекай.
Чекайте, верну. Ну бо я не хочу виходити з того світу з дівчачою головою. Все, всім удачі, всім пока-пока. Там, де починали, то й закінчуємо. До нового відео. Пока.